Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на нашому відео. Вже наступної середи має вийти WEB-додаток F C26 сімнадцятого вересня. А отже, прийшов час нам з вами поговорити про те, як правильно стартувати в ці два дні між виходом WEB-додатку і між стартом на консолі. Або просто дати вам порад, якщо, можливо, у вас немає Ultimate Edition версії гри, і ви просто хочете розвиватись з версії WEB-додатку, допоки не отримаєте звичайний Standard Edition, або, можливо, допоки гру не купите пізніше. Коротше, Preparation до F C26 продовжується, якщо новенький на каналі. Не забувайте підписатись, якщо ви вже підписник, лайки теж не забуваємо проставляти. Я вже трошки відвик від цього, не так багато відео наразі виходить, але підготуватися до нового сезону — це завжди важливо, і уникнути певних помилок важливо. Минулого сезону в нас були деякі моменти, про які я вважаю за потрібним сказати. Плюс цього року в нас також будуть деякі нові речі від E A, і це може суттєво ускладнити наше життя, але про все по порядку. Перш за все, що таке WEB-додаток? Це веб-версія сайту від ea Sports, де-факто веб-версія гри. Вона в мене додана в обраних, ось воно посилання, E A точка com, ea Sports, F C Ultimate Team, Web App. Є ймовірність, що коли ви бачите це відео, вже дивитесь, її вже відключать, бо наприкінці циклу зазвичай ea Sports відключає поточну генерацію WEB-додатку і запускає її вже там десь за тиждень. Їм треба причесати трошки, там оновити і таке інше. Отже, дуже спрощує життя, якщо ви не користуєтесь, обов'язково користуйтеся. В мене є купа відео на каналі про збір С Б Ч моментальний за допомогою P L Tools, про в цілому WEB-додаток, тому можете це все діло подивитись. І е, тут важливо, щоб у вас були креди від аккаунту. Тобто ви маєте перевірити, чи пам'ятаєте ви свій логін, свою пошту, на яку у вас саме зареєстрований аккаунт і пароль від цієї пошти. І дуже важливо, обов'язково це зробіть, перейдіть на аккаунт E A і в меню аккаунту E A, саме Origin на їх сайті, вам треба взяти бекап-коди відновлення паролю. Навіщо це потрібно? Зачасту таке буває, коли E A там щось скидає, коли вони закривають одну частину, там, двадцять п'яту вебку, потім запускають двадцять шосту, то можуть злетіти якісь паролі або ще якась штука. І оскільки цей період знаходження у WEB-додатку, він там лише два дні, плюс-мінус, якщо чутки справдяться, то це небагато і у вас, ви не хочете втрачати цей час. Тому, якщо ви просто вам не пощастить, або ви забули пароль, або ще щось, може все що завгодно трапитись, це E A, ми розуміємо. І у вас не буде логінити, то вам потрібно відновлювати пароль за допомогою бекап-кодів. Це максимально швидко.
Можна їх скинути. Де вони знаходяться? В, получається, розділі My Account на сайті вже E A крапка com. Тут у вас є такий розділ Security and Privacy, і далі в цьому розділі є двохфакторна аутентифікація. В мене все це верифіковано. До речі, раджу вам встановити. Це безпека вашого аккаунту. Вона допомагає вам не постраждати від якихось поганих людей. І коли ви сюди заходите, то тут в цьому розділі будуть бекап-коди. Я зараз не буду, звісно, заходити, тому що там вам треба ввести пароль, вам треба ввести верифікацію, якщо у вас стоїть двохфакторна, ви заходите сюди, вам надсилає смс або на пошту щось приходить, і далі вас пускає в це меню, і там ви можете або, щоб вам показали зробити ці бекап-коди, або їх сфоткати, або просто кудись записати. Це важливо, зробіть це перший move, щоб не залишитись просто повз веб-додаток. Другий момент – це в нас захід е, гру. Давайте пригадувати, як це відбувалося. У мене було відео минулого сезону, і ми коли в еф сі двадцять п'ять зайшли в гру, то вибір націй, вибір ліг. Це одразу стартове меню, як тільки ви заходите в гру, одразу вам надається такий вибір. З того, що люди пограли в бетки з цієї інформації, яку я бачив, тих контент-креаторів, яких я дивився, там Руслана я трейдмастера бачив, і в цілому в Твіттері багато цієї інформації. Тобто майже гарантовано, що це буде в нас цього року. В нас замінять країни на ліги. І відповідно ваш стартовий склад, він буде з ліг, а не з країн. І так само у вас ніби як в бетці еф сі двадцять шість не можна обирати лого вашого клубу і форму. Вам дадуть це просто рандомна контора і дасть це в антрейді. А це вже одразу б'є по нашому бюджету, оскільки пригадайте, як ми стартували на еф сі двадцять п'ять, еф сі двадцять чотири і всі, напевно, і всі до цього. Ми обирали стартову країну, далі обирали форми, треба було обрати рідкісні якісь золоті, і далі обирали лого клубу. І так само обирали якесь потенційно золоте рідкісне, тому що Quicksell цього діла приносив нам півтори тисячі монет, і це був стартовий бюджет взагалі у еф сі двадцять чотири, бо паків лояльності не було. І один з стартових бюджетів, одна з частин стартового бюджету у еф сі двадцять п'ять. Перепрошую, в еф сі двадцять чотири це був весь стартовий бюджет, а еф сі двадцять п'ять це була частина стартового бюджету. Цього року ми не знаємо, як буде. Я вам розповідаю ті, ту інформацію, яка є, враховуючи бетку, враховуючи там те, що я бачив, але можливо, підготуйтеся, що вибору не буде, це буде в антрейді, і насправді це важливо, бо дійсно на початку гри ці перші десять, п'ятнадцять, двадцять, там, п'ятдесят тисяч монет, вони дуже важко даються. Можете там відео моє про минулорічний старт з WEB-додатку подивитися, або пригадайте, як ми з вами це робили, якщо ви вже постійний глядач, то я думаю, що ви пригадуєте, наскільки це важко. Окрім того, ще одне потенційно нововведення – це після того, як ми та, Зробили це все діло, обрали форму, ми заходимо. Ми йдемо в розділ магазину і бачимо в нас паки лояльності. Тобто минулого сезону вони були. Поза минулого сезону їх не було. Цього року ніби як мають бути U F C двадцять шість, які ніхто не знає. Що там буде, ніхто не знає. Але у F C двадцять п'ять тут був Silver Premium Players гравці, потім якісь gold пакетики, і були прикольні паки сімдесят п'ять вісімдесят три рейтинг, від сімдесяти п'яти до вісімдесяти трьох, два золоті гравці для продажу. І тут цікаво, бо можна було отримати якісь карти, там, по-моєму, Ямаль був вісімдесят першим, та? Можна було отримати, Томорі, по-моєму, був вісімдесят третім, Лофтус Чік. Ну, коротше, оцих бістів, Дарвіна Нуніса, Данджуму, які щось коштували на початку. Тобто це, так, лише вісімдесят третій рейтинг максимум, але ми можемо щось залутати. Ферлан Менді, по-моєму, теж е, був, е, буде цього сезону, та він буде нижче рейтингом, не вісімдесят четвертого, от він тут може падати. Отже, ці паки лояльності, вони формують ваш стартовий бюджет. Після того, як ви їх отримали, я раджу, ви зайшли в гру, ідіть одразу в магазин, перевіряйте, що у вас є, бо це перше, з чого ви можете будувати бюджет вашого клубу. Далі ви, коли це все діло відкрили, у вас є два е, певні варіанти, які можуть бути. Перший варіант – це те, що у вас буде відкритий трансферний маркет, а другий варіант – це те, що він буде закритий. І так, дійсно, цього сезону теж E A, вони обіцяли змінити систему доступу до трансферного маркету, ніби як, щоб запобігти помилкам новачків, але з того, що я бачу в Твіттері, деякі люди, навіть е, трейдери, гравців, яких більше тисячі матчів на аккаунті, в них злітав доступ і в них був закритий трансферний маркет у WEB-додатку, а отже, їм потрібно було його відкривати з гри. Можливо, відповідно, так, так, така сама ситуація буде з вами. Якщо так, то ми проговоримо, що вам треба буде зробити з WEB-додатки, а потім доведеться чекати на вихід гри і, відповідно, вже там виконувати завдання. По чутках там десь треба буде зіграти приблизно сорок матчів і виконати е, завдання е, з розділу Foundations всілякі. Е, далі... Коли ви це все діло зробите, то е, у вас буде повідомлено, що маркет відкритий, і е, перші двадцять чотири години у вас буде обмежена кількість дій на маркеті, які ви зможете зробити. Там ніби як до восьми ставок, щось типу такого на, на добу.
Але потім ви отримаєте Unlimited Market. Отака система від E A задля того, щоб запобігти помилкам новачків. Але мені здається, це десь, напевно, для нових аккаунтів. Вони просто хочуть ботоводів трошки зрізати, щоб нові аккаунти, та, якщо вони там для фармінгу монет, наприклад, створюються, то це може бути проблемою. Тому тут вам або пощастить, або не пощастить. Подивимось, можливо, і є ще зміни. Вже таке бувало, що вони одні мали плани, а потім це там виходило, та, в якусь іншу площину. В крайньому випадку, в п'ятницю ви заходите в гру, виконуєте ці всі завдання, якісь там отримуєте пакетики, монетки, відкриваєте паки. Ми поговоримо про старт в грі з консолі. Наступне це буде відео, напевно, останнє в серії Preparation. А допоки майте на увазі, що якщо що, ви будете готові. Якщо ви подивилися відео, вас це не застагне врасплох, ви не зайдете і такі: о, я без маркета. Все, тепер ви знаєте, що таке може відбутися. Рухаємось далі. Наступне це в нас розділ С Б Ч. Після того, як з гравцями розібралися, та якщо є можливість, продали і будемо рухатись далі. Якщо немає такої можливості, вам все одно треба виконати певний пул С Б Ч, оскільки це дозволяє закрити деякі завдання, отримати деякі паки, і це теж треба зробити. Втім, в нас, друзі, цього року ніби як по чутках не буде Advanced S B C. Це наші улюблені гібриди ліг, гібрид націй, гібриди ліг і націй. Якщо це правда, це величезна габела, на мою суб'єктивну думку, бо я пам'ятаю часи, коли ці С Б Ч були tradable. Мені особисто, моя де-факто кар'єра почалася з того, що мені мала витягнула Кіліана Мбаппе у FIFA двадцять два. Tradable для продажу, я його продав за один і вісім мільйони монет в перші дні і потім почав знов цікавитись трейдом, і от тепер я з вами вже скільки? Третій рік ми стартуємо гру разом. Отака вам історія. Але не факт, що цього року вони взагалі будуть. Їх спочатку зробили untrade нагородами, ми розуміємо, що E A не любить давати вам якийсь бюджет, тому що менше промпаків відкривається, і все це діло. І тепер ми бачимо, що їх взагалі прибирають. Можливо, вони це все діло будуть під, та, підставляти під бажання зберегти криву і таке інше. Мені здається, це банальний пуш в розділ туди. Купити пакетиків. Поглянемо, але якщо їх не буде, то ми аналізуємо той пул С Б Ч, який нам доступний, збираємо те, що є, відкриваємо там базові ці Foundations, по-моєму, один, бронзові гравці, ви їх отримаєте з клубу, трошечки ви там їх повідкривали, повідкривали пакетики, вони закривають зазвичай дуже легко. І далі аналізуйте те, що ви можете закрити з власного ресурсу клубу, закривайте, оскільки це теж допоможе вам залутати якихось гравців в четвер, якщо вийдуть, наприклад, титульні матчі, вам буде вже з чого закрити титульні матчі, а там вже м, так мовити, tradable нагороди. Можливо, якісь С Б Ч будуть tradable, ми не знаємо. Можливо, там будуть якийсь певний пул та завдань, які ви виконаєте і зможете отримати tradable нагороди. Це ми все будемо дивитись в лайві, коли вийде WEB-додаток, але я вам е, варіанти, які можуть е, відбуватися, я вам, в принципі, пояснив. Далі, що ми ще робили минулого сезону? Ми робили, виконували завдання на купівлю-продаж гравців. Коли я відкрив всі свої паки, е, до речі, це важливо, коли ви відкриєте паки, якщо у вас буде доступ до маркету, не квікайте одразу всіх гравців. Перевіряйте будь-яку карту, яка у вас є. В мене тут, бачите, Траоре продався. Потім я дивився, в мене продалася карта за тисячу монет. Звичайна срібна карта. Тому що їх мало на маркеті в перші там години, допоки у вас вебка відкрита. Та? І ось в мене, бачите, Паєс якийсь продався за тисячу монет. Хтось за двісті п'ятдесят монет. І це прикольно, це теж великий буст на старті. Уявіть собі, у вас там, ну, там нуль, а у вас одразу тисяча. Це класно. Тобто перевіряйте все, що вам падає. Якщо вам впаде якийсь потенційний beast під еволюцію, Екітіки вам впаде, наприклад. Можливо, його і нема сенсу одразу продавати. Якщо ви не активний трейдер і вам не потрібен бюджет тут і зараз, то я б вам радив, може, і притримати такі потенційно метові карти, middle-low мета, яка буде набирати до виходу релізу гри. До речі, трейд-група Here we go, відкрили вже preparation останній до старту, тому якщо хочете трейдити з нами, заробляти монети, відкривати паки, купляти гравців, купляти склади, якщо хочете, можливо, монетизувати своє хобі, то welcome. Як завжди, посилання всі отут от під відео, ми запускаємось в черговий раз, буде додатковий трейдер, буде більше контенту, будуть приємні плюшки. Буду щиро радий вас бачити в нашому прекрасному ком'юніті. Рухаємось далі. Після того, як ви продали всіх гравців, вам треба виконати ще завдання, яке називається на продаж і на купівлю гравців. Це в звичайному розділі Objectives. Там проблема в тому, що коли ви знаходитесь у WEB-додатку, то їх не завжди можна забрати. Тобто claim відсутній. Ось бачите, F C Hub закритий. Не знаю чому, але цілий рік це глючила штука. Як вона вирішується, ви можете встановити собі P L Tools. У мене є відео про те, що таке P L Tools, неймовірні функції WEB-додатку називається. Погляньте, воно вже швидко, вони достатньо його інтегрують в нову вебку, якщо там без якихось серйозних моментів. І коли у вас цей активований, та активована палетка, то... А, блін, я зараз, та, я зараз паралельно матчі виконую, я не погляну. Коротше, воно е, можна забрати е, ці завдання, які ви виконали, там за С Б Ч, за зібрані, за певну кількість зібраних С Б Ч, за те, що ви там застосували якийсь контракт. Ви можете за допомогою P L Tools забирати. З вебки руками чомусь не знаю. В когось працювало минулого року, в когось не працювало. І ще був пул завдань, який був зав'язаний на виставленні і купівлі гравців. А, я, я щось не можу тут знайти, але я думаю, я словами вам можу розповісти, це не так критично. А, там є завдання купити певну кількість гравців, по-моєму, двісті п'ятдесят минулого року були максимальні нагороди в монетах, і продати так само, ну, виставити на трансфер двісті п'ятдесят разів. І за рахунок того, що виконали це завдання, там давалося по півтори, по дві, там, по-моєму, по дві з половиною тисячі монет, десь приблизно по десять тисяч монет можна було заробити. Отже, що для того треба зробити? В перші години, коли ви відкрили паки, якщо у вас є доступ до маркета, ви йдете на маркет і намагаєтесь снайпити по двісті монет бронзового гравця, і потім в той самий момент його виставляти. Виставляти можна навіть по двісті п'ятдесят. Минулого року так працювало. Тобто, якщо вам вдалося, ви найшвидше руки дикого заходу, ви заснайпили карту, то потім хлоп, ви її виставили на п'ятдесят монет дешевше. Чому це важливо? Бо вам треба зробити там умовно двісті п'ятдесят купівель і двісті п'ятдесят продажів, і коли ви продаєте карту за ту саму ціну, за яку купили, то умовно двісті монет ви купляєте, двісті п'ятдесят, да, якщо ви снайпити не можете, і двісті п'ятдесят продаєте. Коли ви продаєте двісті п'ятдесят карт, то у вас п'ять відсотків завжди комісія на продаж. Не всі це знають. дванадцять з половиною монет. <laughs> Мільйонери зібралися, але це важливо. І представте собі, що вам треба двісті п'ятдесят таких зробити мувів. Це три тисячі сто двадцять п'ять монет. Це все одне плюсово, бо там нагорода в районі десяти, по-моєму, чи, чи, чи десять загалом, чи по десять. Тут же е, треба буде дивитись е, завдання, коли вони вийдуть. Але це все одно плюсово. Втім, це суттєво зменшує, зменшує ваш прибуток. Тому я б нам радив вам намагатися це все діло снайпити. І ну, саме купляти карти по двісті монет, продавати по двісті п'ятдесят, бо тоді ви будете ще чистими заробляти умовно мінус п'ять відсотків та і мінус двісті. Тобто, замість того, щоб втрачати три тисячі монет, ви на цих двісті п'ятдесят виставлених можете дев'ять ще заробити. Так, вам доведеться попотіти трошки, але у WEB-додатку не те, що багато що було робити саме в перші оці години, в перші там, е, там, в перші дні навіть. Особливо, якщо їй приберуть Advanced S B C, то ну, в грі в той момент лише контент-мейкери ці два дні, е, руху маркету немає, тому грайнд оцей – це ваша основна робота. І чим більше ви зекономите монет, тим ви більше будете мати бюджет, і ви зможете, наприклад, купити деякі карти перед виходом вже консольної версії гри. Або в першій миті, коли вийде консольна версія гри, там тут питання, чи буде у вас маркет відкритий, чи не буде маркет відкритий. Плюс, чим більше ваш бюджет, тим більше ви зможете собі дозволити. Там є певні рухи, я купляв деякі карти, я там щось продавав. Тобто тут, коли у вас з'явиться певний бюджет, то можна йти шукати популярні карти з low meta розділу, тобто дешеві карти до десяти тисяч монет. Це можуть бути карти, які підходять під еволюцію. От я у Доджі тоді, я пам'ятаю, купив чотири п'ятсот, продав чотири вісімсот, шістдесят монет заробив. Якщо б я снайпив дешевше, я б заробив більше. Таким чином ви можете знайти свою карту, можливо, якийсь там ем, Вільям Сабра теж гарно працював минулого року. Данджума працював гарно, гарно працювати може якийсь Лофтус-Чік. Шукайте карти дві тисячі монет, можливо, дві з половиною. Шукайте для себе, це вже ваша буде робота, або приходьте на стрім, я буду там на стрімі, напевно, це робити. Або знов до нас приходьте у трейд-групу, ми там будемо давати ці карти для вас, на яких можна та, так от купити, продати. Тут головне знайти щось своє і, можливо, навіть по ставочці спробуйте купити там. Якщо ви зможете зекономити двісті п'ятдесят п'ятсот монет, то це шалені гроші. Коли у вас нуль, це реально важливо саме от на цій економії, на наполегливості, на вашій дисципліні заробляти стартові монети. Шукайте там тих, хто, хто буде хайпувати. От коли вийде гра, наприклад, коли вийде вебка, хтось там буде, або коли стати навіть офіційні вийдуть, скоро мають бути для всіх карток. По-любому купа в Твіттері буде варіантів, оцей біст буде там супер імба під еволюцію. І там, де буде хайп, люди будуть намагатися шукати ці карти, ті, хто в грі, вони будуть їх купляти, відправляти в еволюцію. Отже, ви можете тут шукати свої монети. Там по ставочці пройдіться, повторюсь, по снайпу. І я думаю, що зможете щось заробити, якщо, за умови, та якщо у вас буде на відкритий маркет. Ми вже говорили, що ну, це важливо. Також... Е- Також пригадаємо, що минулого року дуже сильно лагав, лагала гра. Я пам'ятаю, що ми там щось залутали, якісь шість тисяч монет, і потім дві години ми просто сиділи і клацали футбін, оскільки, ну, гра не працювала. Гра не працювала, десь там виводив свою вебку, скільки в мене було монет. Ну, не важливо, в мене, по-моєму, дев'ять тисяч монет, щось таке було. Просто зависло. У мене навіть відео, бачите, називається «Перші баги». Я не міг трейдити. І от саме в той момент, коли люди зайшли у вебку і почали виконувати всі свої ес бе че, в, в нас на стрімі там багато людей, типу, було, і багатьох зависла гра. То це теж може вплинути. Та? Якщо гра буде лагати і не буде нормально працювати, звісно, ми сильно з вами там не потрейдимо. Але якщо поки у всіх буде гра лагати, у вас вона буде працювати, то це можливість для вас купити якусь карту по ціні нижче, бо купівельної спроможності немає, всі сидять і намагаються в гру зайти, ви можете щось собі придбати. Так само гарно працюють в момент виходу WEB-додатку фільтри на рідкісні карти бронзові з різних популярних націй і з цих популярних ліг. Умовно, там якась третя ліга Англії, бронза, рідкісний, рідкісні англійці. За рахунок того, що там є завдання, де треба застосовувати бронзові там гравці з одного клубу, буває таке, з однієї нації, вони зазвичай можуть йти трошки дорожче, ніж звичайні. Отут в мене, бачите, є тут срібні гравці, десь тут були, по-моєму, десь тут були, по-моєму, так, Diamond якийсь, то вже бронзовий, дайте зараз знайду. О, ось вони, бачите? Хтось, он тисяча триста, Diamond. Та ти що, геній, лівий вінгер. тисяча триста, а купив я його, скоріш за все, за двісті, за триста п'ятдесят монет. Хтось там за двісті продавався, це я, напевно, виконував оце базове завдання, але хтось може продаватися дорожче. Це теж можуть бути фільтри, шукайте, намагайтеся знайти те, що не коштує мінімалку і про що люди можуть не здогадуватися. Тоді ви це купили, продали, купили, продали, і отаким гріндом, я думаю, що Ви можете досягти успіхів. Так само, от про, про популярні карти, та, вже злили, я в Телеграмі постив, вже злили нам першу еволюцію, вона буде срібло. Сісоко і Муса підходять. Ось вам одразу карти для хайпу, от на них можна концентруватися. Пошукайте ще, хто буде підходити, почекайте на зливи. За всіма всі не вслідкують по-любому. Хтось та десь провтикає. Отже, коли вийде вебка, еволюція навряд буде доступна, вона вийде, скоріш все, там в п'ятницю перша буде Ево, під запуск гри, можливо, якісь там срібні бісти, бо там чутки ходять, що промо буде теж зі срібними гравцями пов'язано. От тут можуть бути ваші монети. От за цим треба буде слідкувати, бо тут, скоріш за все, буде хайп. Друзі, і остання порада вам на сьогодні – це метод бронзових паків. Ми на ньому лутали весь сезон гравців для закриття С Б Ч для грінду. Пам'ятаєте, навіть заробляти можна було. Я, по-моєму, навіть робив відео на цю тему. І потенційно це може бути теж опцією, де ви зможете залутати монети. Як це працює? Ви заходите в розділ класичних паків, у вас тут будуть пак за передзамовлення. До речі, я поглянув, він буде одразу з початку WEB-додатку. І у вас буде цей бронзовий пак. сімсот п'ятдесят монет він коштує. Коли ви його відкриваєте, то ви тут ловите декілька гравців і якісь предмети. І ось коли ви вже виконаєте самі завдання на купівлю-продаж гравців, і у вас будуть деякі монети, то ви маєте розуміти, що а дехто паралельно це ще, ще не виконав. А отже, якщо ви відкрили такі пакетики, залутали тут декілька гравців, ви можете їх виставляти там по двісті монет і пішли вони на маркет. Не факт, що вони прям за годину будуть у вас продаватися, але, можливо, там за один, за два релісти. В перші години це гарно працює. Можливо, вам випаде якийсь рідкісний гравець, от як у той мені за тисячу монет випав. Можливо, вам випаде якийсь тренер з Бразилії або з Франції, і ви зможете це приберегти до моменту релізу гри і взагалі там класно заробити. От перші дні ці, типу, метод цих паків, він гарно працює. Тут головне продавати гравців по двісті монет, бо якщо ви будете просто їх квікати, то, типу, це не буде вигідно. Да? Так ми по двісті продали, це нам майже шістсот монет ми залутали, а пак вийшов сімсот п'ятдесят. Да? Все інше ми квіксел двісті тридцять шість, бачите? Вже там якісь пару монет заробили. І так можна відклати. Там інколи монети можуть випасти, там інколи ще може випасти. Тобто тут теж слідкуйте, якщо, наприклад, не буде такого, що багато буде бронзи на маркеті, то от там англієць, оцей англієць з Евертону, нічого собі, з АПЛ-ки, він може просто коштувати на старті дуже багато, типу, бо це рідкісні карти. Перевіряємо, можливо, хтось буде йти у вас за триста, хтось буде йти у вас за, там, не знаю, за триста п'ятдесят. За рахунок цього можна трошки собі теж стартовий бюджет сколотити, коли ви виконаєте цей перший пул завдань на монетки. Ніби як розповів все, про що хотів. Багато інформації, про що, якщо забув, то тут мене в коментарях по традиції запитайте. І що, якщо вам подобається ця серія, то зроблю для вас відео про старт правильний з консолі. Сподіваюсь, у вас та ваших близьких все добре. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.